І так, всім привіт! З вами Оля Овдійчук, директор вашої структури. І зараз я хочу підбити підсумки акції, яка діяла в 14-му періоді для моєї структури, а саме акція «Найкращий продавець», в якій потрібно було зробити замовлення на 1000 гривень ОО накопичувально за весь період. І зараз ми оберемо трьох переможців парфумів новинок від нашої компанії, тобто тих людей, які зробили замовлення більше, ніж на 1000 ОО. Наголошу, що якщо ви виграли один із парфумів, в розіграші наступного ви вже участі не берете. Таким чином, у нас буде три людини, які отримають парфуми. Отож, давайте розпочинати. Спочатку ми з вами визначимо, скільки в нас є всіх учасників, так? Ось тут зараз побачимо. Всіх учасників у нас є 18 номерів. Якщо хтось зробив замовлення на 2000 гривень і більше, відповідно, ви маєте два порядкових номери, тому що ви подвоїли умови, так? Тому в нас є 18 учасників. І зараз за допомогою програми Random ми оберемо переможців від 1 до 18. І так, перші парфуми у нас отримує номер 16. Вітаю! Номер 16 в нас, під номером 16 в нас Макар Оксана. Макар Оксана отримує перші парфуми. Другі парфуми в нас отримує номер 15. Під номером 15 в нас Глущенко Альона. І треті парфуми в нас отримує номер 17. Під номером 17 в нас Шумська Галина.